Привіт, друзі! Сьогодні ми відправляємось у дивовижний світ дикої природи Мадагаскару, щоб познайомитись з одним з найменших мешканців цього острова – нововідкритим видом хамелеона. Він настільки малий, що його могли б і не помітити, якби не цікаві мандрівники. Що ж у ньому такого особливого? Давайте дізнаємось разом. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. І підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання можете знайти в описі до відео. Новий вид, який був знайдений у прибережних лісах Мадагаскару, вразив вчених своїми мініатюрними розмірами – всього три і три сантиметри. Цей крихітний мешканець був виявлений завдяки екотуристам, які ділились своїми фото в соціальних мережах. Його забарвлення – це коричневі та сіруваті відтінки. Вони забезпечують йому ідеальне маскування на землі серед листя, де він проводить більшу частину свого часу. Brookesia nofy не підіймається високо на дерева, як інші хамелеони. Ці крихітні створіння ведуть повільний, прихований спосіб життя. Вони дуже малорухливі і пересуваються надзвичайно обережно, щоб уникнути уваги хижаків. Їхній раціон складається з дрібних безхребетних. Brookesia nofy полює, використовуючи техніку засідки. Він нерухомо чекає на здобич, зливаючись із навколишнім середовищем завдяки своєму камуфляжу. Як тільки комаха наближається, хамелеон швидко викидає свій довгий липкий язик, захоплюючи здобич із точністю. Новий вид отримав назву Brookesia nofy і належить до роду ящерок брукезій, які мешкають виключно на Мадагаскарі. Його очі можуть рухатись незалежно одне від одного, що допомагає точно визначати місцезнаходження жертви. Brookesia nofy розмножується шляхом відкладання яєць. Після спарювання самка відкладає два-три яйця в захищеному місці на землі, серед листя або в ґрунті. Проте, попри таке захоплююче відкриття, майбутнє цього виду під загрозою, оскільки його середовище існування стрімко знищується. Усього лише десять відсотків цих лісів залишились у своєму первісному вигляді. Тож, друзі, відкриття Brookesia nofy – це не просто ще один вид у списку. Це нагадування про те, наскільки тендітною є наша природа і як важливо берегти її для майбутніх поколінь. Дякую, що подорожували зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Давайте разом відкривати більше дивовижних історій природи та донатити на З С У.